Чинний президент США Джо Байден схвалив новий секретний меморандум із національної безпеки. Про це написало видання Associated Press. Як зазначено, цей меморандум може стати дорожньою картою для майбутньої адміністрації Білого дому у протистоянні співпраці між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і Р Ф. За даними видання, посадовці адміністрації Байдена почали розробляти документ цього літа. Там рекомендують покращити міжвідомчу співпрацю уряду, прискорити обмін інформацією про чотирьох ключових противників, вивірити використання санкцій, а також посилити підготовку до врегулювання криз за участю противників.
Віце-прем'єр-міністр е, вона, пані Ольга Стефанішина, заявила, що е, провела дискусію з топ-посадовцями Європейського Союзу щодо зниження мобілізаційного віку в Україні. Вона наголосила на неприйнятності такої позиції. Пані Стефанішина прокоментувала, чи високий представник Є С Кая Каллас та єврокомісар з оборони та космосу Андрюс Кубілюс підіймали питання про зниження призовного віку на зустрічах із нею. Вона дала ствердну відповідь, однак зазначила, що Україна не може прийняти цю критику, оскільки немає системи планування, тренування і оснащення українських бригад.